Воловик Сергій, голова Сумського окружного адміністративного суду. Наш суд – це орган судової влади, який уповноважений відправляти правосуддя в адміністративних справах, тобто шляхом вирішення публічно-правових спорів. Тобто спорів, у яких однією з сторін є орган державної влади, орган місцевого самоврядування чи їх посадова особа. Ну, прикладом можна навести це спори за участі податкових органів, пенсійних органів, органів місцевого самоврядування, місцевих рад, селищних рад, їх виконавчих органів. Ну, останнім часом досить багато спорів надходить з приводу проходження військової служби, спорів з територіальним центром комплектування, що, власне, викликано введеним в Україні військовим станом. Що стосується завдань суду, то основним завданням суду є професійний, ефективний та прозорий розгляд справи на основі законодавства та з урахуванням тих правових позицій, які формуються Верховним судом і Європейським судом з прав людини. Переважна більшість працівників суду, звісно, це є юристи. Хоча в нашому суді працюють і економісти, фінансисти, а також спеціалісти IT-сфери. Кандидату на посаду, ну, на мій погляд, перш за все необхідно мати бажання працювати і вміти працювати в команді, оскільки суд можна порівняти з досить великим складним механізмом, від успішної ефективної роботи якого успішна і ефективна робота якого залежить від злагодженості дій кожного елементу. Також кандидат повинен бути стресостійким, оскільки, як правило, в будь-якому спорі одна зі сторін залишається невдоволеною, відповідно, намагається вилити весь свій негатив на суд і на його працівників. Ну, крім того, кандидат має бути готовим до значного навантаження, оскільки справ дуже багато розглядається в суді, відповідно, об'єм роботи досить великий. Повинен кандидат не боятися змін і бути готовим до змінюватись. Що стосується вакансій, то наявність, перелік вільних вакансій у нас публікується на офіційному сайті суду, у сторінці Facebook. Також в міському центрі зайнятості є, в принципі, перелік вакансій надаємо. Ну і після завершення воєнного стану в Україні, то цей перелік буде оприлюднюватись на веб-порталі Національного агентства з питань державної служби.
На мою думку, кандидат повинен розуміти мотиви свого прагнення роботи в суді, повинен мати уявлення про роботу суду взагалі, про ті справи, які розглядаються судом, орієнтуватись в законодавчій базі, повинен пояснити, розповісти про свої навички, які дозволять йому виконувати свої посадові обов'язки, і акцентувати увагу на тих своїх перевагах, які на своїх перевагах порівняно з іншими кандидатами. Звісно, у нашому суді працює досить багато випускників Сумського державного університету, Навчально-наукового інституту права. От, ну, оскільки, по-перше, ці виші є досить потужними не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. А по-друге, як я вже зазначав, то більшість наших працівників – це юристи. Стосовно вражень від випускників, то можу сказати, що ці враження є максимально позитивними, бо після проходження практики на базі суду, після завершення успішного навчання, то ті випускники, які долучаються до нашої команди, вони здатні одразу ж виконувати свої завдання на досить високому рівні. Ну, випускникам юридичних вишів я б порадив бути впевненими в собі, чітко усвідомлювати мету і наполегливо рухатись до її здійснення. Якщо стається так, що випускник, який перебуває в активному пошуку роботи, отримав відмову працевлаштування, то ні в коєму разі не треба опускати руки, оскільки наполегливість і віра в себе – це є запорукою успіху. Щоб жити в гармонії з собою навколишнім світом, треба шукати роботу, яка буде приносити задоволення. Оскільки, йдучи щоранку на роботу, повертаючись ввечері додому, людина повинна отримувати тільки позитивні емоції. Тільки, на мій погляд, займаючись улюбленою справою, можна максимально реалізувати себе, досягти кар'єрних висот, от, і розкрити свої таланти. Ну і не треба забувати про саморозвиток і самовдосконалення.